Прогресивна оцінка на службі навчання. Оцінка як компас, а не речення, як переосмислити навчальний процес. Протягом багатьох років освіта зосереджувалася на вимірюванні результатів. Оцінки, тести, іспити були сприйняті як інструменти для визначення рівня знань та навичок учнів, а також для ранжування та сортування. Але що робити, якщо ми перевернемо цю парадигму? Що робити, якщо оцінка стає не судженням, а компас, що вказує на шлях до глибшого розуміння та особистого зростання? Ідея оцінки на службі навчання, оцінка для навчання, A F L, набирає обертів, і це, на мій погляд, одна з найважливіших зрушень у навчальній філософії за останні десятиліття. Створений як безкоштовний та відкритий ресурс, нещодавня серія путівників A F L пропонує дорожню карту для цієї трансформації. Але що це означає на практиці? І чому це так важливо для майбутнього освіти? Від мінусів до для, чому традиційна модель застаріла? Традиційна система оцінювання часто зводиться до моніторингу та сортування. Вона оцінює, що студент знає, але мало говорить про як він навчається. Низький показник тесту не виявляє причин невдачі, це може бути відсутністю розуміння матеріалу, проблем з концентрацією, відсутністю мотивації чи навіть просто поганим днем. Просто визнання невдачі не допомагає студенту рухатися вперед. Я особисто пережив це як студент. На своєму другому курсі в університеті я провалив іспит з фізики. Мій учитель просто дав мені незадовільний і не запропонував конкретних відгуків. Я почував себе демотивованим і розгубленим. Мені здалося, що я ніколи не зможу зрозуміти цю тему. Якби у мене була можливість отримати більш детальний та конструктивний відгук тоді, я, можливо, зміг би змінити ситуацію. У системі, орієнтованій на оцінку, викладачі часто відчувають тиск, щоб покрити матеріал та підготувати учнів до тестів. Це може призвести до того, що навчання стає поверхневим та нецікавим. Студенти можуть запам'ятати факти, щоб скласти іспит, але не розуміти, як застосовувати ці знання в реальному житті. Оцінка навчання – новий підхід до освіти. Оцінка навчання, A F L – це підхід, який розглядає оцінку як невід'ємну частину процесу навчання. Це має на меті допомогти студентам зрозуміти, де вони знаходяться, куди їм потрібно йти і як вони можуть досягти своїх цілей. Ключові принципи A F L. Відгук, забезпечення своєчасного, специфічного та конструктивного зворотного зв'язку є наріжним каменем A F L.
Зворотній зв'язок повинен бути зосереджений на навчальному процесі, а не лише на результатах. Самооцінка. Заохочення учнів до самооцінки та відображення допомагає їм усвідомити свої сильні та слабкі сторони та зрозуміти, як вони можуть покращити. Спільно, створення середовища, де студенти можуть вчитися один у одного, ділитися досвідом та давати відгуки один одному. Ясні критерії. Надання студентам чіткі критерії успіху допомагає їм зрозуміти, що від них очікує, і допомагає їм орієнтуватися на процесу навчання. Практичні кроки для впровадження A F L. Як реалізувати A F L на практиці? Ось кілька ідей. Використання формаційної оцінки. Формативна оцінка – це будь-які методи оцінювання, які використовуються для моніторингу прогресу учнів та надання зворотного зв'язку під час навчального процесу. Це можуть бути короткі тести, опитування, дискусії, проекти тощо. Використання рубрик. Рубрики – це інструменти оцінювання, які описують критерії успіху для конкретного завдання. Вони допомагають студентам зрозуміти, що від них очікує, і допомагають викладачам оцінювати роботу студентів більш послідовно. Заохочення саморефлексії. Задайте питання студентам, які змушують їх задуматися про процес навчання. Наприклад, що було найскладнішою частиною цього завдання, що я зробив добре, що я міг би зробити інакше наступного разу. Використання зворотного зв'язку з одноранговими. Організуйте дискусії, де студенти можуть дати відгуки про свою роботу над проектами. Це допомагає студентам розвивати навички критичного мислення та спілкування. Надання персоналізованої підтримки. Проведіть час, працюючи індивідуально зі студентами, які відчувають труднощі. Допоможіть їм зрозуміти матеріал та розробити стратегії покращення їх ефективності. Роль технології в A F L. Технологія може відігравати важливу роль у впровадженні A F L. Онлайн-платформи навчання, інтерактивні тести, рубричні інструменти та платформи зворотного зворотного зв'язку можуть значно полегшити процес впровадження A F L. Я особисто використовував Kahoot для проведення коротких вікторин на уроці. Це не тільки допомогло мені оцінити розуміння студентами матеріалу, але й зробило процес навчання більш інтерактивним та веселим. Виклики та перспективи. Реалізація A F L не завжди просто. Для цього потрібна зміна мислення як викладачів, так і учнів.
Вчителі повинні переосмислити свої методи оцінювання та навчитися надавати конструктивні відгуки. Студенти повинні навчитися самооцінці та відкритість до відгуків. Однак, незважаючи на ці виклики, прогноз A F L дуже обнадійливий. A F L може допомогти створити більш ефективну, залучуючу та персоналізовану систему освіти. Це може допомогти студентам розвинути навички, необхідні для досягнення успіху в двадцять першому столітті: критичне мислення, спілкування, співпраця та творчість. Особистий досвід та думки. Окрім мого особистого досвіду студента, я також пережив проблеми та можливості впровадження A F L як вчителя. З мого досвіду, перехід від традиційної системи оцінювання до A F L вимагає часу та зусиль. Потрібно постійно експериментувати з різними методами оцінювання та зворотного зв'язку, щоб знайти те, що найкраще підходить для конкретних студентів та предметів. Однак, коли A F L реалізується правильно, результати вражають. Студенти більше займаються навчальним процесом, більш мотивованими та впевненішими у своїх здібностях. Вони починають розуміти, що оцінка – це не смертний вирок, а можливість для зростання та розвитку. Висновок: майбутнє освіти знаходиться в руках A F L. На закінчення я вважаю, що оцінка навчання – це не просто примха, а фундаментальна зміна підходу до освіти. Він пропонує шлях до створення більш ефективної, захоплюючої та персоналізованої системи освіти, яка допомагає студентам досягти свого потенціалу та досягти успіху в двадцять першому столітті. Створений як безкоштовний та відкритий ресурс, путівники A F L є важливим кроком до реалізації цієї трансформації. Вони надають викладачам та студентам необхідні інструменти та знання для впровадження A F L у своїх класах та вдома. Настав час відійти від традиційної системи оцінювання, яка розглядає оцінку як судження, і прийняти нову парадигму, в якій оцінка є компасом, який вказує на шлях до більш глибокого розуміння та особистого зростання. Майбутнє освіти знаходиться в руках A F L.